Добрий день, виноградарі-любителі. Значить, сьогодні така тема, як висадка вегетуючого саджанця в відкритий ґрунт. В тому ролику я вам показував, як із обыкновенного черенка, значить, на воді, на підвіконні проростить саджанець. І сьогодні вже середина травня, почалися теплі дні, і ми будемо висаджувати наш вегетуючий саджанець в відкритий ґрунт. Щоб не задержувати ваше время, я зарані вже викопав яму шістдесят на шістдесят на шістдесят. Так, зараз я буду верхній слой землі я викопав, нижній слой я по участку розкидав, так як він неплодородний. Значить, у верхній слой землі я додаю відро компосту. Компост лучший, ніж перегній. В перегної нічого почти немає. Там азот улітучився, вітром і дощом повимивало все, а компостна яма в мене, там усі полезні вещества. Зараз ми його перемішаємо. Добавляємо відро піску, щоб була рихла в нас земля. Так, значить, у мене є попіл, яким я буду опудрювати яму. Він як антисептик, і полезних веществ багато тут. Значить, я буду засипати цією землею дно ями. Сюди ж, у цю полезну у нас почву, добавляю стакан нітроамофоски. Так, перемішую її. Це все просто робиться, швидко. Все, є у вас желізо якесь старе, кидаєте на дно. Так, зараз ми будемо поверх цієї удобреної почви Землі без компосту, щоб не підгорів у вас корінець, слой простої землі. Насипаємо. Ями я колись копав вісімдесят на вісімдесят. Молодий був, сил більше було. Зараз уже, ну і такі підходять. Значить, висаджуємо саджанець. У мене тут рихла почва у ньому, так що обережно треба садити. Обично перед посадкою днів п'ять не поливається саджанець. І він тоді добре не нарушаються корішки. Ну, я так завжди садю уже більше десяти років. І в мене нічого не пропадає. Потім засипаємо землею по те, як він був в стаканчику. І головне, зараз що я вам покажу, це треба, є антихрущ отакий. Личинка хруща буває під'їдає корінці. Треба на десять літрів води, значить, лить антихрущ. Зараз це я зроблю. Я зазвичай кидаю ячменя трошки. Він як стимулятор росту і корня образування. Так. Значить, помаленьку поливаємо вокруг теплою водою. Перші дві бруньки повинні бути сантиметрів на двадцять нижче поверхності землі. Для того, щоб легше вам було потім укривати на осінь виноград. Так як у мене тут одноплоскосна шпалера, я дві бруньки нижче поверхності землі зробив на двадцять сантиметрів. Полили. Ще можна трошки підсипати. І потім, щоб він адаптувався, можна прикрити його обикновенним ящичком. Притінити, щоб молоді листочки не підгоряли.
Отак я висаджую вегетуючі саджанці. Ось ви бачите. Накриваємо, підложуємо, щоб трошки більше було. І все. Оце вся посадка. Потім, коли через неділі дві уберете ящик, поставите, значить, заб'єте поколець і будете його підв'язувати, щоб він ріс. Ну, це вся посадка. Всіх хороших урожаїв, мирного неба вам.